Для чого тобі цей станок?
Таблетки робить.
Які таблетки?
Екстазі.
Це амфетамін залишок. Ось це 0,5 амфетамін, це 1 грам амфетаміну, а це мефедрон.
Хто фасував ще раз?
Я фасував.
Куди в подальшому мали ці потрапити?
Київська область.
Для себе вживали?
Вживав це, канабіс.
А такий вид?
А такий не вживаю.
Це ви смолили, так?
Це я курив, так, гріндер і цей через що курив.